Артилерія просто посеред двору. В садибі черкащанина стоять гармати часів Другої світової. І зовсім не заради краси. Радянську та німецьку зброю чоловік не колекціонує, а реставрує. Аби потім вона не зрадила в бою, Євген Хаусер трудиться зранку до вечора. Він один із небагатьох людей у нашому місті та й Україні в цілому, хто дає друге життя старому військовому залізові. Навіщо це йому, дізнавалися наші кореспонденти.
Затвор взводится штатным образом вот так вот. Теперь сюда помещается гильза, она упирается вот в этих два фиксатора, она их сбивает, закрывается замок. Вот. Значит, мы его закроем принудительно. Вот так вот это закрывается, и выстрел производится вот так вот.
Він називає свою справу англійським словосполученням «Live in history». Жити історією стало його покликанням більш ніж десять років тому. Євген Хаусер за професією автослюсар. Вчився реставрувати зброю самотужки за книгами й інтернетом.
Мы уже сделали четыре пушки, привели их в движение, уже в то состояние, в котором они были. То вот с июня месяца вот четыре пушки мы с утра до вечера с меньшим братом со своим, я вдвоем. Вот это вот все восстановили.
Відреставровану артилерію, незважаючи на її велетенський розмір і вагу, Євген називає ніжно «Кляйнхен», по-німецьки «малеча». Такої врятованої малечі сімдесятишестиміліметрових радянських і німецьких дивізіонних гармат на його рахунку вже шість. Ще над двома майстер трудиться нині. Такі військові трофеї коштують недешево. Приміром, заіржавіла убита гармата вартує кількадесят тисяч гривень. Ще стільки ж потрібно, аби довести її до ладу.
Но сейчас, по сути дела, их уже практически нет. Все, что стоит у нас даже на памятниках, оно уже пришло в такое уныние, что его восстановить очень сложно. Можно, но это очень сложно и дорого. Потому что запчастей на них нет. Все это надо делать самому, заказывать, точить где-то, как-то доделывать.
Цю сумлінну роботу чоловік виконує для найбільшого у С Н Д історичного клубу – Української громадської організації «Честь і слава». Їй і належать усі ці трофеї. Члени клубу, серед яких і семеро черкащан, постійно беруть участь в історичних реконструкціях, відтворюють воєнні події Наполеонівської, Першої та Другої світових воєн. Вони часті гості на знімальних майданчиках. Серед останніх фільмів із їхньою участю стрічки «Матч», «Дот», «Диверсанти» та інші.
Это э, оружие, которое не способно стрелять. Вот. А потом уже специальные вот, э, заведения, которые там у нас э, через институты, это все делается, доводится до состояния холостого выстрела, то есть возможности холостого выстрела. Но опять же, это оружие, не, его невозможно зарядить боевым патроном, то есть оно уже просто шумовое театральное орудие.
У планах клубу, каже Євген Хаусер, ще багато цікавого. Реставратор зізнається, вже отримав нове завдання – зробити точну копію німецького броньовика. Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.